Добрий день! Вітаю вас, дітки! Подивіться, яка гарна галявина. Хто це літає на галявині? Так, це різнокольорові метелики. Послухайте віршик про метеликів. Ой, метелики вертляві, розлетілись по галяві. За метеликом побіг, та спіймать його не зміг. Полетів він на горбочок, сів на різьблений листочок. Дуже схожим став на квітку, і його ніде не видно. До нас на галявину теж прилетіло багато метеликів. Подивіться та скажіть, якого кольору метелик? Правильно, метелик жовтого кольору. Якого кольору метелик? Вірно, метелик червоного кольору. Якого кольору метелик? Так, звичайно, метелик синього кольору. Якого кольору метелик? Правильно, метелик зеленого кольору. Подивіться, які за розміром метелики, великі чи маленькі, прилетіли на галявину. Так, правильно, на галявину прилетіли маленькі метелики. А на цій картинці які за розміром метелики, великі чи маленькі, прилетіли на галявину? Так, на галявину прилетіли великі метелики. Дітки, метелики люблять їсти квітковий нектар, тому вони часто сидять на квіточках. Допоможемо метеликам та посадимо кожного на його квіточку. Якого кольору метелик, такого кольору буде його квіточка. Ось, наприклад, зелений метелик прилетить до квітки зеленого кольору. Якого кольору метелик прилетить до червоної квітки? Нагадую, квітка та метелик повинні бути одного кольору. Молодці! До квітки червоного кольору прилетить червоний метелик. Якого кольору метелик прилетить до жовтої квітки?
Правильно, до квітки жовтого кольору прилетить жовтий метелик. Якого кольору метелик прилетить до синьої квітки? Вірно, до квітки синього кольору прилетить синій метелик. Подивіться, з нашою допомогою кожен метелик знайшов свою квітку. Дякую вам, дітки, за допомогу та до нових зустрічей, малята!